Вимикай буденність, вмикай Премач.
Путін навіть не планує завершувати війну. Україна бачить це з інформації розвідок. Про це під час вечірнього звернення заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, в української влади є свідчення, що Росія готує нові наступальні операції. Почуємо далі.
Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру і хто намагається зробити дипломатію дієвою. Я впевнений, розвідки наших партнерів теж мають таку інформацію, теж бачать такі факти. І важливо, щоб вони не заплющували очі та доповідали нагору. Єдине, що зараз потрібно, це абсолютно чесні висновки та відповідний спільний тиск на Росію.
Плани окупантів щодо України не змінилися. Про це повідомили у службі зовнішньої розвідки. Зазначається, що росіяни, як і раніше, планують захопити Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області.
Ще вони хочуть зробити так звану зону безпеки на території Харківщини, Сумщини, Чернігівщини. Проте у них уже не ті ресурси. Якщо раніше мріяли про 30 кілометрів углиб, то зараз це 5-10 кілометрів. Але бажання не означає можливості. Вони виснажені технічно, економічно і дипломатично. Взагалі, довгостроковою метою Росії є встановлення контролю над країнами колишнього Радянського Союзу. Олег Іващенко, голова служби зовнішньої розвідки.
З нами на зв'язку Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас, доброго вечора.
Як ви вважаєте, від чого сьогодні може змінитися позиція або прагнення ще більше захопити території Росії? От якщо окрім цих областей, про що ми сказали, і окрім того, що каже українська розвідка, насправді чи змінюється ця позиція? І чи можна сказати, що згодом там за місяць або за рік росіяни захочуть не тільки ці області, а не лише Європу, і загалом ще більше території України? Які у вас є свідчення?
Ну, по-перше, стратегічна мета росіян, вона незмінна. І нам не слід забувати, що їхня стратегія полягає в знищенні взагалі української державності. І це те, що дуже часто не люблять говорити, скажімо так, західні розвідки, але саме це ми бачили якраз в лютому 22-го року. І якби метою були хоч якісь певні прикордонні області, як це запевняє путінська влада, тоді, звичайно, що вони би діяли саме на території тих областей. Тобто, умовно кажучи, вони б не розпорошували свої ресурси на взяття північних областей і на спробу атаки, спробу окупації Києва, столиці держави, а натомість концентрували би свої зусилля на сході. Але ось на цьому шляху є певна етапність. І, звичайно ж, ці етапи передбачають, ну, власне, завдання мінімум, тобто це вже не стратегічна мета, а швидше якби оперативна чи тактична навіть. І вона і полягає у взятті якраз під контроль, під окупацію ось, власне, цих вище перелічених областей Сходу та Півдня України. Тому немає жодного сумніву в тому, що росіяни, вони не зупиняться, навіть якщо їм просто, умовно кажучи, завтра якось віддати хоч увесь південь і увесь схід. Повірте, вони не зупиняться. По-перше, поки вони будуть воювати проти України. По-друге, що, звичайно ж, вони будуть перекидати свої сили, вони розуміють, що зараз у них є невелике вікно можливостей, тобто це, ну, там приблизно 5 років, коли оборонні спроможності європейського оборонно-промислового комплексу іще не вийшли навіть на мінімальний рівень, достатній для того, щоб вести повноцінну війну, таку як веде Україна з Російською Федерацією. І тому, звісно ж, вся Східна Європа на сьогодні перебуває під загрозою для росіян. І про це говорить якраз і президент України, про це говорять, до речі, і західні розвідки. І ми пам'ятаємо, що навіть та ж таки Тулсі Габбард, якою б вона не була, скажімо, такою радикальною там трампісткою і прихильницею руху МАГА, але вона змушена була доповісти, що реальна загроза, і це загроза в першу чергу навіть для Сполучених Штатів, але також і для всієї Європи, надходить від Російської Федерації. Тобто Росію вони оцінюють все ж таки як загрозу. Нам потрібно, ну це те, власне, про що говорять всі абсолютно українські посадовці і вся наша об'єднана розвідка, і це те, що вимагає президент від своїх партнерів. Не заплющуйте очі, не видавайте бажане за дійсне. Нам потрібно подивитись в очі ворогу, так як дивиться весь український народ вже четвертий рік війни.
Сергію, нещодавно Путін знову заспівав свою, насправді, стару нову пісню про те, що Росія хоче створити так звану буферну зону на території українського прикордоння на півночі нашої держави. На вашу думку, чи може бути це новим пріоритетом для Росії, якщо ми говоримо про найближче майбутнє? І як ви розумієте ось цей намір, які дії він може в себе включати з боку Російської Федерації, до чого слід готуватися в цьому плані?
Не бачу тут жодних абсолютно протиріч. Тобто, ну, вони фактично говорять, що віддайте нам прикордонні області, віддайте на південні, ті, що прилягають або ж до Чорного моря, або ж безпосередньо до кордонів з Російською Федерацією. І, мовляв, ми це включимо в свою конституцію, а можна це назвати, скажімо так, якоюсь сірою зоною, буферною зоною, Новоросією, байдуже, як це буде називатися. Фактично, росіяни в такий спосіб намагаються проштовхнути ідею і заручитись, ну, можливо, підтримкою американців, це вони так сподіваються, що, мовляв, ми хочемо створити буферну, або ж ми почуємо ще невдовзі такі поняття, як демілітаризована зона, або ж ми почуємо такий вислів, як зона безпеки, що, мовляв, якимось чином має убезпечити від подальшої війни там, агресивного НАТО і агресивної України і нещасної Росії, яку спровокували. Все це лише термінологія для того, щоб окупувати прикордоння і південні, східні області. І тому, звичайно ж, ця вся риторика, вона для нас не нова. Я нагадаю, ще рік назад все це ми чули. І саме успішна Курська операція, вона нівелювала ці плани, тому що ми ж пам'ятаємо, що і північ Харківської області, і на Сумську область готувався напад, і за можливості також на кордоні з Чернігівської області, от якраз на Брянщині, також накопичувалися російські війська. Так от успішний наш контрудар, на удар на випередження, він знівелював всі ці російські резерви, знищив їхню логістику, і фактично Путіну довелося відкласти свої плани аж на цілий рік. І зараз ми перебуваємо в стратегічній оборонній операції, і зараз ми маємо можливості оборонятися по тим рубежам саме завдяки тому, що було правильно здійснено удару на випередження, було завдано удару по російській території, по Курщині. І зараз ми маємо вже кращі позиції, тому що, для прикладу, заяви від Німеччини про те, що, мовляв, Україна не обмежена в застосуванні зброї, а ще рік назад німці були дуже невдоволені ще за минулого їхнього канцлера, за минулого їхнього уряду. Німці були дуже невдоволені, коли ми навіть використовували «Патріот», їхній «Патріот» для збиття, знову ж таки, їхньої ворожої авіації в повітряному просторі Російської Федерації. І це здавалося б, це оборонна зброя, і це здавалося б очевидно, що авіація летить нас бомбити, але все ж таки сам факт нанесення ураження саме ракетами від «Патріоту» по російській авіації, це обурило німців. Так от зараз, нарешті, ми маємо цю заяву від Мерца про те, що всі ці обмеження, вони фактично вже зняті.
Але чому Європа дотримується цієї риторики? Росія знову нападе після завершення війни в Україні. І цього разу під ударом може опинитися саме Європа. Так вважає очільник служби зовнішньої розвідки. За його словами, вже зараз Москва веде гібридну гру, і вона намагається посварити союзників, зменшити підтримку України, а також впливати на рішення країн Заходу через Угорщину. Почуємо.
Питання часу в тому, хто буде наступний. Польща, країни Балтії, Північна Європа у зоні ризику. Наші аналітики вже не питають, чи наважиться Росія напасти на інші країни. Питання звучить інакше – коли і звідки? За нашими прогнозами, після закінчення бойових дій Росії знадобиться до 2-4 років, щоб відновити боєздатність. Якщо санкції скасують, процес переозброєння піде набагато швидше, тобто Росія буде технічно готова до нової агресії вже проти Європи. Олег Іващенко, голова служби зовнішньої розвідки.
Ну і в такому разі Європі також потрібно готуватися, готувати зброю, готувати війська. Чи це буде відбуватися, чи зараз буде акцент на тому, щоб більше зброї дати Україні все ж таки?
А Європи немає виходу. Тобто, насправді зараз оборонні спроможності всієї об'єднаної континентальної Європи, плюс навіть Велика Британія, вони приблизно, ну тобто, якщо говорити мовою цифр, то по чисельності десь навіть програють російським спроможностям в людях, в живій силі і також в армії. І це при тому, що російська армія, вона вже фактично отримала свій вишкіл в реальних бойових умовах, їхня зброя, їхня тактика застосування, ну і, звичайно ж, от сам принцип застосування людей як гарматного м'яса, як снарядів, він не дозволяє воювати європейським арміям на тому ж рівні. Натомість європейські армії, вони страждають від хронічного недокомплектування, вони страждають від хронічного, скажімо так, недокомплектування і в людській силі, і також в матеріально-технічному оснащенні. Тому в Європі немає іншого виходу, як об'єднуватися навколо саме потужностей України. І чим більше буде зброї і технічного оснащення в українській армії, тобто чим вищою буде боєздатність української армії, тим менше шансів на те, що росіяни нападуть на інші країни Європи, якщо вони будуть відчувати загрозу і спроможності української армії. Це розуміють.
Дякуємо. Так, дякую. Вибачте, що так вас перериваю.
Так, дякую вам.
На жаль, час нашого спілкування добіг кінця. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Далі найважливіше станом на зараз – новини, і Людмила Добровольська продовжить.